Вітаю вас на моєму книжковому каналі. Дякую кожному захиснику і захисниці за те, що обороняють Україну і всіх нас. У сьогоднішньому відео я хочу поділитися з вами своєю історією, власним досвідом про те, як я від людини, яка слухала на рік нуль аудіокнижок, стала людиною, яка торік прослухала тринадцять аудіокниг. І це така величезна кількість для мене. Хоча, аби окреслити кількість величезною, напевно, треба було сказати, що прослухала, прочитала п'ятдесят, сто аудіокнижок. Але тринадцять – це для мене особисто величезна кількість, і я з великим подивом, підсумовуючи читацький рік дві тисячі двадцять третій, з'ясувала, що аж тринадцять книжок я прослухала, і це був аудіоформат. Я хочу вам розказати свою історію, як я полюбила слухання книжок, і насправді я думала, що цього ніколи не станеться, і що аудіокнижки – це не для мене і не про мене, і не мій читацький досвід. А тепер бачите, як є. І я розкажу вам про ті застосунки, які допомагають мені слухати аудіокнижки, де я їх купую, де можна прослухати безкоштовно деякі тексти. І якщо ви маєте свою також історію любові або нелюбові з аудіокнижками, розкажіть, будь ласка, поділіться своїм досвідом у коментарях до цього відео. Також не забудьте підписатись на канал. І нагадую вам про те, що є промокод Чекаєва, який дає десять відсотків знижки на книги у Віват-крамницях, офлайн-крамницях в різних містах України, а також на їхньому сайті. І ця знижка, що дуже важливо, діє на багато українських видавництв. Ну а тепер нарешті переходьмо до історії «Я та аудіокниги». Свою першу аудіокнижку, це було кілька речень <laughs> якогось першого абзацу, я навіть не пригадую, що це була за книжка, я слухала багато років тому. Їхала в транспорті, пригадую, на роботу і подумала, спробую послухати аудіокнижку. Це був провальний просто досвід. Я на першій, другій чи третій хвилині відволіклась, я зрозуміла, що в мене у вухах щось говорить, а я думаю абсолютно про інше. Дивлюсь на Дніпро, їду з лівого на правий берег, і все так чудово в моїх думках, але це не аудіокнига, яку я слухаю, і я абсолютно не розуміла, що там мені говорять <laughs> і що там за книга була у мене насправді увімкнена. Все, на тому я закінчила цю історію з аудіокнижками і зрозуміла, що я відволікаюсь, я не буду їх слухати, і більше я не пробувала. Я на багато років просто відклала цю ідею. Повернулась я до аудіокнижок рік тому, Коли випадково в застосунку якабу я побачила розділ аудіокнижки. Я туди жодного разу не заходила і якось вирішила подивитись, а що там. Власне, відкрила і почала дивитись, що там є. І там я натрапила на книжку Оксани Мороз, яка розказує у своїх книжках про інформаційну гігієну, про безпеку в користуванні соціальними мережами, загалом в інтернеті, так як правильно дивитися, читати різну інформацію і про білі медіа, і так далі. Це все дуже цікаво для мене було, і я вже на той момент дві книжки Оксани Мороз прочитала. І то була третя книжка, яку я ще не читала. І я проглянула зміст цієї книжки, зрозуміла, що це такий, ну, буквально підручник, тобто там дуже-дуже багато інформації. Якби її читала фізично, тримаючи в руках паперовий варіант, то це б, звичайно, читання розтягнулось на довгий-довгий час. Аудіокнижку я прослухала швидко. Я вирішила першочергово для себе, що якщо це нонфікшн, то мені може це підійти, тому що я люблю слухати лекції, тому що от я слухаю якісь такі довгі тексти саме лекційного формату, так, у вухах, і я зрозуміла, що можна спробувати послухати нонфікшн і зрозуміти, чи мені підходить цей формат. І цей досвід виявився прекрасним. Я зрозуміла, що нонфікшн книги можна пробувати слухати. Я все зрозуміла, в мене чітко структурувався текст в голові. Словом, абсолютно класний досвід, і я зрозуміла, що все, ставлю зелену галочку, <laughs> можу обирати наступну нонфікшн книжку. Потім я прослухала ще кілька книжок у застосунку якабу. Це була, до речі, в мене підписка щомісячна. І в цій підписці в мене в доступі було багато книжок паперових, електронних <laughs> маю на увазі, і, е, власне, ось ці аудіокнижки. І серед них я слухала от саме ті, які мені були доступні. Тому що опція купити книжку, вона завжди була, але я користувалася саме тими книгами аудіоформату, які там були. Там було кілька книжок, які мене зацікавили, і я їх там прослухала. Потім я завантажила на свій телефон застосунок мегого, і там відкрила для себе розділ аудіокниг безкоштовних. Там є тексти Тараса Прохаська, начитані Тарасом Прохаськом, «Бо є так, так, але», Катерина Калитко та її книга поезії «Ніхто нас тут не знає і ми нікого», книги Іздрика, начитані Іздриком, поезія Андрія Любки, поезія Сергія Жадана, зокрема книга «Псалом авіації» точно там є, також збірка поезії Ірини Цілик. І на ось цих цікавих для себе текстах я відкривала для себе світ аудіокнижок і намагалася зрозуміти, яку форму текстову для себе я виокремлюю як на першому місці для прослуховування, яку мені ідеально читати, як, наприклад, поезію. Потім я натрапляю на допис від Інституту книги про те, що в застосунку мегого з'являється величезний розділ літератури від п'ятого до одинадцятого класу Міністерства освіти і науки України, розказує про це. І там доступні тексти всі, які є у шкільній програмі. Звичайно, я одразу відкриваю ці розділи і бачу там величезну добірку: міфи, легенди, казки, пісні, поезія та проза. І це все безкоштовно для прослуховування. Там, наприклад, тексти Осипа Турянського «Поза межами болю», «Місто» Валер'яна Підмогильного, «Майстер корабля» Юрія Яновського, «Я романтика» Миколи Хвильового, «Тигролови» Івана Багряного, «Зачарована Десна» Олександра Довженка, «Тіні забутих предків» Михайла Коцюбинського і дуже-дуже-дуже багато інших текстів. Я так розумію, це якраз зібрана така українська література, яка є у шкільній програмі. Слухала і продовжую слухати тексти з цього розділу, а також я потім глянула, які ще книги мені доступні за підпискою, і там виокремила для себе також кілька текстів, деякі вже прослухала, деякі ще, можливо, пізніше прослухаю. Потім я завантажила собі ще застосунок абук, де купила книгу і прослухала її вже. Все розкажу в прочитаному, <laughs> зараз не буду вже спойлерити, зараз просто розповідаю вам свою історію, свій досвід, в яких застосунках я слухаю книжки. І це не реклама, я розповідаю вам просто те, чим сама користуюся, і називаю ці застосунки, якими я сама користуюсь, і де є доступ до книжок і безкоштовний, і їх можна придбати. Абук цікавий тим, що там можна відсортувати книги, обираючи категорію, яка вам подобається, яку ви хочете зараз подивитися, послухати, що там є в наявності, відсортувати за ціною від найнижчої до найвищої, і якщо є безкоштовні книги у цій категорії, яка вас цікавить, то вони будуть найпершими, і відповідно так само можна слухати їх. Дуже цікавою є також там опція відгуки на книги, і якось я обрала одну книгу, яку хотіла послухати, але подивилася відгуки, і там ледь не кожен другий відгук був про те, що книга дуже погано начитана, просять перечитати, переозвучити, і я вирішила, добре, не буду знайомитися, <laughs> можливо, відкладу на потім або просто куплю собі потім паперовий варіант і прочитаю, бо оці книги, це ж в більшості, які я обираю, це якраз книги з моїх бажанок, ті книги, які я б хотіла купити, прочитати. Або навпаки, ви відкриваєте читати відгуки про якийсь текст, і там написано, яка неймовірна начитка, яка неймовірна озвучка, як чудово це звучить. І просто одразу хочеться купити і слухати це. Ну а тепер підсумки усього сказаного. Я була людиною, яка не слухала аудіокнижки і думала, що я ніколи вже не повернусь до них. А тепер я людина, яка слухаю аудіокнижки, і мені подобається. І якщо ви хочете спробувати прямо зараз послухати якусь аудіокнижку, то безкоштовно це можна зробити в застосунку абук або в застосунку мегого. Я б рекомендувала пробувати слухати різне – поезію, прозу, нонфікшн, фікшн.
Я насправді слухала різне, і я абсолютно не вірила, що я зможу взагалі послухати і зачаруватися, і зрозуміти художній текст в навушниках. Але це просто супер працює і насправді все зрозуміло. Взагалі текст сприймається, ну буквально нібито я його прочитала. І це просто неймовірно. Я радо ділюсь цим досвідом, тому що я сама відкрила просто для себе світ аудіокнижок і безмежно цьому радію. І сподіваюся, що сьогоднішнє відео буде цікавим і корисним для вас. І, можливо, хтось із вас так само відкриє цей всесвіт слухання книжок, так само як читання. В моєму випадку аудіокниги – це не заміна паперових книжок, які я обожнюю, а це лише заповнення того часу, коли я щось роблю в хаті, вдома, на кухні, до прикладу. І мені дуже комфортно в цей час слухати аудіокнижку. Також це ж може бути випадок, коли ми щось чекаємо десь довго, або так само їдемо в транспорті і не маємо, наприклад, можливості відкрити паперову книжку і читати, бо, наприклад, незручно в цей момент це робити. Тоді можна слухати книжку. І ще, може, це неважливий такий нюанс, але в моєму випадку ще величезну роль, мушу зізнатися, зіграли безпровідні навушники, і мені не потрібно телефон тримати біля себе десь, так він мене просто стаціонарно десь лежить в одному місці, і я можу ходити по хаті, де мені що потрібно зробити, і слухати в цей момент аудіокнижку. На цьому все. Я вам дуже дякую за увагу, дякую, що дивитесь. Коментуйте, будь ласка, це відео, діліться своїм досвідом, розповідайте, чи любите ви слухати аудіокниги, які тексти ви можете порадити мені послухати, де ви слухаєте аудіокнижки. Все пишіть в коментарях, обов'язково почитаю і відповім вам. Дякую вам за увагу. Бережіть себе. До зустрічі!